Літній хіт від Розпакуй ТV. Легкий бавовняний костюм Ірма. Ваш модний образ усього від 499 гривень. Костюм Ірма – ідеальне рішення для вашого гардероба. Неймовірно зручний і дуже гарний. Підійде до будь-якого типу фігури. Три актуальних забарвлення прикрашені стильними принтами. Обирайте витончене забарвлення флора, вишукане метелики або ніжне троянди. Подовжена туніка з комплекту виконана зі 100% бавовни. Чудово сідає на фігуру, підкреслить переваги і приховає недоліки. А бічні кишені додадуть зручності. Туніку ідеально доповнюють бриджі. Пружний матеріал на основі бавовни і еластичний пасок забезпечують неймовірно комфортну посадку. Довжина нижче коліна підкреслить красу ваших ніжок, а базовий колір зробить образ довершеним. Ви будете виглядати модно і стильно. Замовляйте костюм Ірма за вигідною ціною усього від 499 гривень. Три забарвлення на вибір і розміри від 44 до 62. Костюм Ірма. Телефонуйте!